Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом квашених огірків. У мене є два найулюбленіших мої рецепта. Ось це вже постояли, заквасились. Ще, правда, днів два вони постоять, і тоді я вже буду кип'ятити цей розсіл і заливати ці огірочки в баночки і закатувати під кришку. У мене такі огірочки величенькі, не маленькі. Це я вже підібрала огірки, бо буває таке, що береш і маленькі, заквашуєш їх, а вони тоді виходить така чвакотня, ніякі. М'які і викидаються ці огірочки. Це не від рецепту залежить, а залежить від сорту огірків. Треба підібрати огірки, ті, які підходять для засолювання. На дно баночки йде кріп, потім хрін, листочки вишні і щириця додаю. Вона робить, щоб огірочки були такі хрумкі. Хрусткі, хрумкі. Зараз сюди складу огірочки, залью це все холодною водою, потім її зілью, виміряю скільки, і мені потрібно на 1 літр води 1 столова ложка солі. Все це гарно перемішаю, сіль з водою, і назад сюди ж заливаю. Закриваємо і днів 3-4 вони квасяться. Потім зливаємо розсіл, закип'ятили, залили ці огірочки і закатали залізною кришкою. Це один рецепт. Ось інший рецепт буду вам зараз показувати. Виходять дуже смачні. Під цей рецепт я беру менші огірочки, так вони мені більш подобаються. Сюди з зелені йде кріп, хрін і все, і огірочки. І зараз буду додавати сюди все, що треба. Це огірки будуть з гірчицею. Тут сіль ми беремо не по літрах, а на бутиль йде 2,5 столові ложки. Одна ложка, друга ложка і половинка. Потім сюди йде часник, 1 столова ложка, подрібнений. Не так, як звикли ми шматочками, а вже його подрібнили. Потім сюди за рецептом йде 1 столова ложка мелений перець. Але для мене це багато, я не дуже полюбляю гірке, то я беру чайну ложечку. Ось, додаємо. Заливаю все це холодною водою.
Закриваю. Гарно треба це все потрусити, щоб сіль розтанула. Так, сіль я розмішала, немає. Далі беру ложку, такий гірчичний порошок. Нам потрібно на бутиль 1 столова ложка. Я зараз беру пів ложечки, заливаю водичкою і в кінці додаю ще пів. Ось так. Так сказати, робимо таку пробку з гірчиці. Гірчиця нам для того, щоб вони добре зберігалися. Так, ще трошки я так присиплю і закриваю кришкою. Такими двома рецептами квашених огірків я користуюся. Цим більш давно вже, а цим ось третій рік. Дуже подобаються такі огірочки, що ті, що ті. Смак відрізняється. Тут перемелений часник, тоді огірочки такі більш насичений смак часнику. То, знаєте, як холодець їси. Тут не так відчувається часничок. І ці зараз накрию отак кришечкою і нехай стоять. Ці так і відправляємо в погріб, а ці, коли заквасяться, під залізну кришку. І все. Кому сподобалось моє відео, мої рецепти, залишайтесь зі мною на каналі. В моїх щоденних відео я показую свої заготовки на зиму, що я користуюся цими рецептами, закриваю. У мене <laughs> майже кожного дня консервація. Ось почались огірочки. Так що потрошки, але вони будуть йти. В цьому році дуже в мене чогось неврожайний рік на огірки, але потрошки я отак по два бутилька по бутильку закриваю. Так що дякую всім за перегляд. До побачення!